Вітаю вас на каналі Сокіл. В цьому відео я розповім, як ми за один день втратили вісім побратимів. Почалося все з того, що нам сказали, що ми підемо на штурм. Наш батальйон не штурмовий, але це війна і потрібно виконувати накази. З самого початку я почав розуміти, що більш за все це буде невдалий штурм. Бо для таких задач має бути детальне планування і мають доводити до кожного солдата його задачу. Я не знаю, як там що планувалось, але знаю, що довели до солдат, до нас, те, що за три дні нам потрібно буде взяти три посадки, тобто три лінії оборони. Щоб щось дізнатися про ворога, про їхні бліндажі, нори, я ще з одним побратимом поїхали до хлопців, які літали, щоб мати хоч якесь уявлення, куди ми їдемо. І вони нам показали хоча б, де знаходяться їхні бліндажі, окоп, куди краще зайти. Мали штурмувати ми зранку, на вечір нас завезли в ліс. Там ми переночували. І з самого початку щось пішло не так. Штурм мав початися з самого ранку, але не почався. Мало відпрацювати два танки. Один танк по дорозі вже передав, що в нього заклинив снаряд у стволі, що він не поїде. Поїхав один танчик, і то, я так, наскільки я зрозумів, в нього було неповне Б К. Відпрацював кудись і поїхав назад. Як казали, нам відпрацює артилерія, нам буде тільки зайти, зачистити. Але, звичайно, це був як звичайний день, навіть, можливо, й тихіший. Бо ночували ми не дуже далеко від того місця, де мали штурмувати. Тобто, якби працювала артилерія, то було би добре чути. Звісно, це війна і без втрат не буває, яким би підготовленим він не був, втрати все одно можуть бути. Але до таких операцій, звісно, треба готуватися. І того дня ми втратили вісім побратимів, з яких тільки одного вдалося поховати, а сімох рахується безвісті пропавшими до цієї пори. В травні буде вже два роки, як вони ніде не об'явилися, ні в якому полоні. Звісно, хочеться вірити, що хтось із них вижив. В попередніх відео я розповідав за втрати нашого взводу, це всі хлопці, які з самого початку війни, з двадцять другого року. Цього дня наш взвод втратив також два новобранці, які потрапили до нас в взвод в березні, а в травні вже таке сталося. І не всім хлопцям навіть вдалося відпочити перед цим штурмом. Бо декого забрали просто з позицій, вони з нами переночували там в лісі одну ніч і пішли зранку на штурм. Щоб ви собі розуміли, це ми мали пройти три лінії оборони одні й ті самі хлопці. Не так, як роблять штурмовики, штурмануть, потім заходять інші і тримають позиції. Ми мали штурмувати, тримати, на другий день далі штурмувати, тримати, і на третій день далі штурмувати і тримати. Я не знаю, хто ставив такі задачі. Я розповів тільки за взвод, бо за роту і батальйон я точних цифр не знаю і не буду казати. З нашої групи з десяти чоловік того дня було п'ять триста, один на щиті і чотири безвісті рахуються пропавшими до цієї пори. А зі взводу це вісім чоловік, з яких сім рахуються безвісті до цієї пори. В травні буде два роки. І жоден з них там не воював ні за якого не депутата, не президента, а за свій народ, за свою країну, за свою націю. Підтримуйте воїнів, які зараз тримають оборону, бо їм там дуже важко. І їм важливо знати, що в тилу їх підтримують. І перш ніж осуждати за щось якогось військового, хоча б одного, підіть, побудьте на їхньому місці. Всім українцям бажаю здорового глузду, міцного здоров'я і щоб поскоріше настав мир.